Всім доброго дня. Ми з вами на дачі і на нашому проєкті "Капуста". Приїхав після цих морозів на дачу подивитися, що случилося. Ну, що случилось? Все як у всіх. Багато шкоди наробило, вишні померзли, горіх змерз, яблуні померзли. В общем, ні яблунь, ні вишень не буде нічого, можна сказати. Заглянув в огірочки. Огірочки в парнику були, посходили до цих морозів. Зараз подивлюсь, що воно тут, чи померзли, чи ні. Ні, стоять. Витримали, слава Богу. Треба буде полить, але огірочки не померзли. І це не може не радувати. Такі парнички дійсно захистили від такого сильного морозу огірочки. Ось де такий сильний вітер, агроволокно зняло. Мабуть, його зняло це сьогодні такий вітер, а ось де, як бачимо, капуста, на яку не хватило агроволокна, ось так змерзла, а отам далі жива, живісінька. Тому думаю, що це сьогодні вітром зняло це агроволокно. Зараз моя буде основна задача вже тут із-за того, що суховій такий. Отак посходила капусточка, зняти це агроволокно, полити все і покласти знов. В общем, знімаю агроволокно. Так, оце такі сходи капусточки. Розсади капусти отак посходила. Як бачите, посходила вся капусточка. Найдовше і найгірше зійшла бригадір. Це рання капусточка. І помидорчиків підсівав. Ось де бачимо живі, а тут померзли. Тобто частково шкоду мороз зробив і на помидорах, але тут їх багатенько, мені вистачить. Тобто Досівав капусточку, теж посходила капусточка. І помидорчики теж досівав тут, теж сходять. Тож зараз основна задача в мене полить це все діло, знов добре вкрити агроволокном, щоб не здувало. Сподіваємось, морозів не буде вже таких і буде все добре. Так, як бачимо, шкоди чуть-чуть цей мороз наробив, але не критично. Капусточка, та, що була під агроволокном, вистояла. Аби не було агроволокна, то змерзла б. Помидорчики койде підмерзли, а койде живі. Койде живі. І зараз основна задача у мене полити. Я поливаю раз у 3 дні. До цього вже раз поливав, приїжджав, не знімав відео, бо особо не було що знімати, приїхав, полив. Так як полив, рядочки дужче видніються. Ой, хух, жалко, звісно, що цей мороз шкоду ділає. Другий рік поспіль без ягід на деревах. Але наша основна ставочка на капусту, як бізнес-проект, бачимо, капуста, розсадка росте. За моєю спиною огород уже виораний, тому дочекатися, поки підніметься, виросте розсадка, уже там настоящий листочок починає формуватися на капусточці, і вона швиденько виросте. Але думаю, ще який тиждень їй рости це точно. Тому поки якось так. Полив капусточку. Такий проект, капуста, бізнес-проект на дачі, який я вам показую, як я цим займаюсь, як я її вирощую, завжди так вирощую розсадку. Що ж, все посходило. Тут пекінська капусточка посходила, брокколі посходила, теж полив її. Рання капуста, яка в мене буде середньою, пізня капуста, все посходило, все росте, все поливається. Зараз дошкуляє оцей вітрюган, можна сказати, буревії такі, що знімають агроволокно. Саме зараз, ну, можна сказати, вже морозів не буде, вночі не обіцяють, але Якщо вітер скине агроволокно із моєї капусти, то може напасти блішка крестоцвітна, і як буде жарко, тепло і сонячно, за один день вона може її з'їсти. Тому, мабуть, прийдеться або частіше навідуватися хоча б через день, бо я там на третій-четвертий день приїжджаю поливати капусточку. Або ж, ну, надіятися, що вітра не буде, але ж я тут не на місці, то не знаю. Тобто прийдеться навідуватися частіше. Але ви бачите, що проект іде, капусточка піднімається, росте, я її поливаю, укриваю, земля виорана, трішечки осяде. І як тільки підніметься капусточка, як можна буде її садити, буду висаджувати її в землю. Тож будьте зі мною, слідкуйте за моїм проектом, що в нас вийде. До нових зустрічей, до побачення.
No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakening. I found you. My words now complete. I thought it was impossible, but that's how things work.